Без оздоровлення та профтехосвіти – це нові реалії педагогів. Кошторисом на поточний рік деякі статті видатків на освіту взагалі не передбачені. Галузь кинута на призволяще і до цього переживала нелегкі часи. Тепер ще й повинна перетерпіти децентралізацію, адже розподіл коштів тягне за собою фінансові наслідки і для утримання шкіл. Проте частина вчителів все ж визнає, для забезпечення якісного навчального процесу оптимізація неминуча.
Я ще в дві тисячі четвертому році публічно виступив в газеті, де мав багатьох опонентів, які говорили, що Іван для закриття, та не закриття, для створення якісної освіти, умов для освіти. І якщо подивитися в давнину, а ми ж любимо дивитися в давнину, то сьогодні в нашому регіоні по кількості дітей ми знаходимося на п'ятдесят четвертому році. По кількості шкіл ми знаходимося в три рази більше.
Сьогодні, щоб закупити обладнання для школи, керівнику навчального закладу інколи доводиться бути навіть корупціонером, адже ціни на обладнання та канцтовари останній раз фіксувалися ще в дві тисячі дванадцятому. Відтоді вони зросли подекуди вдвічі, про різницю у вартості на законодавчому рівні не подумали, проте держава піти на зустріч освітянам не хоче.
Коли я виступив з пропозицією внести зміни до постанови, тому що ну, ми ж розуміємо, що пішла девальвація гривні, відповідно на все змінилися суттєво ціни. На превеликий жаль, позиція сьогодні в уряді проста. Все, що направлено на додаткові видатки з бюджету – табу.
Про підняття престижності професії в один голос говорять усі педагоги, адже саме освітяни формують почуття патріотизму у серцях майбутніх поколінь. Педагоги переконані, саме через низький рівень самовіддачі до своєї праці місцевих вчителів ситуація на Сході стала неконтрольована, адже зомбувати населення ворогу легше, коли немає супротиву в свідомості громадян.
Пам'ятаєте дітей, які в Криму на випускному співали гімн України, за коли грав Росію? От той вчитель мав би отримати нормальну зарплату і нормальну підтримку. Тому що оті діти, навчені отим вчителем хорошим, вони розуміють, що таке Крим і що таке Україна.
Вже зараз освітяни з недовірою очікують змін в законодавстві, адже повна редакція закону досі невідома. Запропонованими нововведеннями директорів шкіл призначатимуть на конкурсній основі. При найменших скаргах батьки та учні зможуть телефонувати на лінію довіри, а вищі навчальні заклади отримають повноцінну фінансову незалежність. Однак зі збільшенням вимог до кандидатур освітяни побоюються, що в новій редакції закону зникне п'ятдесят сьома стаття про соціальні гарантії, а з нею і надія на ріст престижу професії.